Доброго дня, шановні користувачі Aukro та OLX. Хочу вам представити черговий мій лот на продаж. iPhone 5s Gold 16 ГБ, залочений під американського оператора T-Mobile, розблокований за допомогою Gevey AIO5, прошитий на останню версію. Ось такі ці гівеєчки, прокладочки. От, це для прикладу. Йдуть в комплекті одразу. От. Така ж сама в телефоні. Значить, що ви будете мати знову ж таки? Телефон, зарядне, кабель синхронізації, нові не оригінальні, одразу говорю, тому якщо будуть якісь виникати проблеми по зарядним і кабелям, на жаль, я їх не приймаю. Моя гарантія поширюється виключно на безпосередньо сам мобільний телефон. Значить, лоточок оригінальний кольору Gold, гівейка, відповідно, з SIM лотком і плівочки в подарунок на задній і передній панель. Значить, одразу вирішив, я якось ігнорую цей крок. От. Трошки буде довше відео, але щоб ви побачили, ось зараз вставлена лайфовська карточка на бутербродик. От я спробую вам зараз показати однією рукою. Це трошки незручно, ось так от воно виглядає. Ось прокладочка Gevey sim. Вставляєте картку формату Nano SIM. В даному випадку це Life. В принципі, тестувалося, ну, тобто це не спринтовський телефон. Вставляємо. Одразу вам показую, що вставляємо. Одною рукою дуже незручно це робити. Я вибачаюсь, вставив. Наживив, защолкую, і ви приблизно побачите процес, який вам прийдеться пройти. По суті, проходити нема чого. Вставили картку і чекаємо.
Все. Буквально хвилина, мережа зловлена, повна антена. От. Тобто це всі ваші дії. Може бути, що телефон запросить активацію, можете сміливо активувати його, тобто ніяких лишніх тілодвіжень не треба буде робити, тобто він активується. Значить, безпосередньо по самому телефону. Значить, передня панель і екран. Оцінюю на 9 з 10 балів. Значить, бокові панельки. Якщо брати самі бокові панельки, я їх оцінюю десь на 9, тому що бокові панелі, грані їхні непогані. Ось тут також кант, ви бачите, особливо не покоцаний. Тобто, в принципі, десь я їх оцінюю на 8,5. Нижня панель також. От одразу можете подивитися. Зараз воно сфокусує. Гвинтики. Гвинтики не кручені. Ціленькі. Ну і ось по діагональці таки телефон десь падав. Тому за рахунок ось цих от таких зам'ятинок, ось тут ви можете їх всі. Ось вона раз, два, тут трошки сильніше. Виключно по кутах. Ось тут немає фактично, тут трошечки є, тут також чуть-чуть затерто. Ну от за рахунок оцих тут немає. За рахунок цих вм'ятин, значить, задня панель. Задня панель в ідеальному стані, чуть-чуть потерте саме яблучко. Ось, якщо я спробую вам зловити. Ну, але буквально одна така видима більш-менш царапинка, інша навіть і не. Значить, можете подивитися імеї. Одразу попереджую, значить, цей телефон в чорному списку компанії T-Mobile. Тобто він у вас при провірці на свапа, там, чи де ви будете перевіряти, може видати blacklist, але виключно в оператора T-Mobile. Тобто, що це означає? Цей телефон був куплений по контракту і за нього хазяїн просто не виплатив контракт.
Так, він не є не крадений, його немає в списку Lost Stolen. Тобто Lost Stolen – це загублені, вкрадені. Тобто телефон, ну, скажімо так, в плані кримінального він чистий, якщо це для когось дуже принципово, тому що на роботі в Україні це все одно ніяким чином не повпливає на роботу на Україні. Знову ж таки, в блеклісті він виключно компанії T-Mobile за несплату по рахункам. Але без різниці, якщо вдруг комусь приспічить його розблоковувати офіційно, сервіси для T-Mobile коштують все одно в районі $100 і туди входять і Clean IMEI, і Blacklist. Тому це також якби не ж дуже то й важливо. По функціоналу, що ми маємо, значить, по функціоналу нижня шторка працює, верхня шторка працює, блокування, розблокування працює, клавіша Home, бачите, два щелчка працює, гучність, режим без звуку працює. Так, далі що? Ну, одразу підемо по функціоналу такому, значить, ну, для GSM операторів це не характерно, ну, але, значить, USSD питань, запроси працюють. Телефон працює як повноцінний Neverlock, абсолютно. Тобто джейлбрейка на ньому немає. На відміну від Спринта, джейлбрейка цей телефон не потребує. Не потрібно гратися з бандлами. Так, повідомлення. Повідомлення. Слати. Надсилаю на свій номер, зараз почуєте шпок. Чуєте, повідомлення прийшло. Без всіляких запитань. Значить, ну, прозвонимо одразу. Чуєте дзвон, так. Ну, мікрофон і все таке інше, звичайно, провірене. Так, що там? Ну, з того, що ми бачимо найближче, камера. Скасувати камера основна, камера фронтальна, відео. Дивимося все це в галереї. Відео, фронтальна, основна.
Так, значить, роботу камери я вам показав. Камера працює. Ну, одразу мобільний інтернет і динаміки за звичкою. Так, не надо нам нічого скачувати. Давайте я краще так зроблю.
Здравствуй.
Чуєте ви так, що Wi-Fi робить, динамік працює. Динамік в iPhone 1. Ось він. Це мікрофон. Тому працює динамік, я не обмовився.
Я губы кусаю.
Так, все. Ну і знову ж таки ви можете побачити, клавіша Home працює без проблем. Тобто два щелчка, ми зразу виходимо. Одразу ж виходимо в нещодавно відкриті застосунки. Значить, по настройкам. А, да, забув ще показати вам. Значить, виключаємо Wi-Fi. Значить, для того, щоб працював інтернет, телефон розлочений апаратно, да, тому він якби думає, що він в роумінгу. Тому стільникові дані, ползунок LTE можна виключити, щоб батарею не жерло. Тобто ви дані включаєте або роумінгом, от, або залишаєте безпосередньо увімкнені стільникові дані. Ось появився інтернет, да, бачите? Все, підгружає сторіночку. Я вибачаюсь, одразу виключу, тому що мало грошей, мені ще два телефони. Тобто ось, або безпосередньо стільниковими даними граєтеся, а роумінг весь час залишаєте включеним, або хай будуть увімкнені стільникові дані, виключаєте роумінг. Ползунок LTE вам не потрібен, якби, тому що він, у нас LTE нема, і ще не скоро буде. Значить, телефон на iOS 7.1.2, значить, в принципі, В принципі, його можна оновлювати і до 8.1.3, і до 8.1.2, так як цей телефон jailbreak не потребує. Ну і ще такі основні, якби, от він вам Touch ID. Сейчас. Touch ID працює. Touch ID працює, iCloud чистенький, ну і в принципі все, що я мав вам показати. Значить, телефон в непоганому стані, загальна моя оцінка на 8 балів. І ось 7.1.1, функціонально, 100% функціональний. Працює як неверлок. Бажаю вам удачних покупок на Aukro та OLX. Сподіваюсь списатись з вами як з покупцями. Удачі, до побачення.